Вітаю! Сьогодні у нас є 9 квітня. Погода, ну, така ще трохи зимова, трохи весняна. Паде сніжок такими хвилями. То посилюється, то перестає, що й сонечко виглядає. Ну, температура тепер така плюсова, бо він зразу і топиться. Минулі дні то були такі добренькі морози, були по 6-7 градусів. Три, здається, морози такі були. Підряд кожен день було досить холодно і снігу було. А це вчора вже так від обіду потепліло і снігу трохи стопилось. Так що може трохи йти, як бачите, що є такі проталини. Не повністю вкрита земля, тому можна щось піти, подивитись, що є в лісі тепер після цих снігів, у якому стані гриби. Все, що буде, вам покажу. Цікавого перегляду. Є на сьогодні у нас перший грибок. О. Стан чудовий. Незважаючи на мороз, то був сніжок западений, їм нічого. Сніг прикрив їх таку ковдру і їм нічого. Гриби добрі. О, є ще. Ще один. О, то є. Ще бачу. О, як він під сніжком, під листям укутався. О, то є ще. І це я ще не прийшов до своїх місць, а так на них натрапив.
Але я так бачу, чим піднімаюсь вище, так би сказати, над рівнем моря, чим вище, прохолодніше, більше снігу. То не знаю, що може і тут понизу походжу, бо побачу, бо чим вище, тим більше снігу. Так відразу і не побачив. Ось виглядає, ну то невеликий. А тут є вже такий більший. Квіти. Ось медунка, сніжок її так притиснув до землі. Але нічого, сніг стопиться. Ой, який. Да, зморшки дуже файні, нічого. Вони в листю під снігом були. Окей. О, тут ще є. Ось. Такий вже є початок у нас. Ой, який файньоцький. Ой, який. От ще є. А вони тут так файненько попадають. То й добре, будемо тут ходити, поки вище протопиться сніг на наших місцях. Тому так. Ось тут є, але маленький. Маленький не лишається. О, такий укутаний сніжком.
О, а тут <laughs> ось як він виглядає. Важко його помітити. Він дуже прихований, як бачите, його нічого не видно. А він тут є. <laughs> О. Так. Ось. Малюпусик виглядує. Він не лишається. О. Знову потемніло. Сніжок хоче йти. Це дрібний. Не залишається. Я так піднявся ще вище до своїх грибних місць. Но тут поки що <laughs> шукати нічого. Як бачите, чим вище, більший сніг паде і земля припаде. Ось таке 9 квітня. Файно так. Але пташки співають. То я так десь метрів 100-150 піднявся вище. Яка різниця? Тут прям такий сніг. На лижах кататися. Так, тут панує справжня зима. Сніг не топиться. Тут так зимно. Зараз іду туди вниз. Там менше сніжку, тепліше. Там продовжимо пошук. Угу. Який Чудовий. О, це самець косулі. Почув мене. Злякався. Свариться. Мало що помітно його. Ой, який. Такий. Вже й сонечко виглянуло. А, то є ще один, ой. Який укутаний сніжком. То є ще тут два такі, відразу не помітив. Такі чудові. О, то є ще тут вище. Ось. Квіточки. Так ніби і нічого немає, а він тут є. Ось. Виглядує. Ага. Йдемо далі. Цього ногу зачепив. Ой, який чудовий. Файнецький такий.
На цього також мало не наступив. Такий чудовий. Я спочатку побачив ось цього під сніжком. А тут під ногами не бачу, а то ой, які тут три вкупі. Три, один біля одного. Ой, які. То, що зверху чуть-чуть так підмерзло, то нічого, вони м'якенькі. Все з ними гаразд. Йдемо ще до того. Ось цього я. О, ой, який. Спочатку його побачив, зупинився і побачив цих трьох укупі. Чудові. Так, ще би вам сказав пару слів. Коли зморшки з'являються, саме скорше, коли я знаходив, то десь так 15 березня. І найпізніше, то десь так числа 10 травня. Це саме пізніше, що я їх знаходив. Пік росту, ну, це якраз є оцей час, так як сьогодні 9 число, середина квітня, то є пік їхнього росту. Розміри вже є такі, ну, чудові. І головне, щоб було волого. Не скільки тепло, скільки щоб була волога. Вони чому так з'являються рано, сніг топиться і вони буквально зразу і з ту вологу, з якої стопився сніг, з'являються. Тому їм навіть отакий цей холод, як бачите, то нічого їм не є. А який ще укутаний сніжком, прикритий десь під листям, то їм нічого. Добре, йдемо далі. Ось тут є. Ой, який молоденький, ну він не лишається, він малий.
Прихований. Ось тут видно. Оце кабанчик ходив уночі. Такі доста великі сліди. То я став на них заглядаю, хто то йшов. Ось ногу краєчком так наступив. Ну то нічого. Не видно під снігом, під листям. Ну, то такий доста великий. Великі сліди такі. Ух. Такий файненький. Як виглядує. Окей. Добренький. Он так під вечір чую, морозець почав щипати за пальці. Я думав, що буде відлига, що буде топитись сніг. А то буде мороз. То є ще тут один. Ого. Такий. О, який <laughs> колобок. Чудовий. Ось тут попадає нам такий зморшок конічний. Не так як шапинка. Ось для прикладу шапинка. А це зморшок конічний. Це така різниця. Але він малий, не залишається. Ось тут під вечір така файна галявинка. Натрапив такі чудові.
Які десь ще бачив. А, ось. Виглядає. Ще є. О, які. Ото ще є. О, тут два навіть. Чудові. Так звечоріло вже, буду йти додому. На сьогодні достатньо. Так, незважаючи на таку, можна сказати, зимову погоду, сьогодні вдалося так непогано зібрати грибочків. Є ось такий результат. Непогано. Грибочки є. Треба трошки тепла, щоб стопився сніжок. Та й можна буде йти. Грибочки є. Вам дякую за перегляд, що зі мною. Всім миру, здоров'я, добра. Я додому. До зустрічі. Бережіть природу. Тож і так, ідучи додому, ще попадають такі. Ще які є.